365 днів про взаємовідносини. День 26. Ролі, вороги призначення. Ісая 14 розділ, 27 вірш. Бо Господь Саваоф визначив, і хто може скасувати? Знак питання. Його рука простягнена, і хто може відвернути її? Про що це місце? Це місце з Біблії про те, що те, що передбачено, принцип номер 1 – Бог є Бог цілі. Принцип номер 2 – все абсолютно, що було створено Богом, мало своє призначення. Бог каже, якщо я написав ось так, скажіть, будь ласка, хто його змінить? Навіть якщо ви, люди, захочете це змінити, ну не вийде. Тому що якщо річ передбачає або призначена для того, щоб виконувати одну роль, наприклад, пральна машина для того, щоб прати білизну, я в ній не зможу готувати їсти. Це так може звучати банально, але разом з тим, кожен із нас, розуміючи призначення, наприклад, чоловік розуміє, він створений як основа, як фундамент суспільства. Сім'ї, по-перше, а потім суспільства. Тепер уявіть, він замість того, щоб іти покликанням Божим, приймає на себе просто виконання ролей. Ролей, які він чув, бачив, батьків своїх, хтось з друзів йому сказав. І він починає доказувати всім, що це і є основа його життя. Бог каже, я зовсім не для цього тебе покликав, тому що ролі змінюються. Отже, ми приходимо до моменту, що ролі стають ворогами покликання. Тобто ролі виконувати простіше. Ну, мені ж не потрібно тоді кожен день старатися, пізнавати, дізнаватися. Я просто собі завчив певні моменти. Що мені треба робити? От селі до селі копати. Все, я копаю. Або каже, ні-ні-ні. Я передбачив для тебе, чоловіче, що ти постійно розвиваєшся, ти постійно піднімаєшся, ти постійно дізнаєшся мою волю і виконуєш її. Тоді все навколо тебе змінюється і знаходить життя. Там, де є життя, там є розвиток, там є ріст, там є благословіння. Тому, дорогі чоловіки, замість того, щоб бути керованими традиціями або історією, або обирати легші шляхи, давайте звернемося до Слова Божого і будемо стояти на тому, що передбачив Бог. А коли чоловік виконує те, що Бог передбачив, і його життя, і життя його покоління стає благословенним.